Вітаю, друзі! Ви на каналі Доступно про екологію та клімат. І сьогодні у нас надзвичайно важлива розмова, яка стосується майбутнього нашої природи та кожного з нас. Останніми тижнями екологи б'ють на сполох через жахливий законопроект під номером 12089, який, на жаль, вже був проголосований у Верховній Раді України. Можливо, ви вже чули про нього, а можливо, ні. Але повірте, ця новина варта вашої уваги, тому що це дуже тривожна ситуація. Адже природа – це наше з вами багатство, наше здоров'я, наше майбутнє. І ми з вами, як свідомі громадяни, повинні зробити все можливе, щоб її зберегти для наших дітей та онуків. Справа в тому, що 13 березня 2025 року Верховна Рада проголосувала в другому читанні законопроект номер 12089 про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. Усупереч назві, законопроект спрямований на захист недобросовісних набувачів, тих, хто незаконно через підставних осіб отримав у приватну власність землі, які належать державі та територіальним громадам. Йдеться про ліси, водойми та прибережні смуги, пам'ятки археології, землі оборони, які водночас можуть бути лісами, землі природно-заповідного фонду. Нині такі землі повертаються в судовому порядку державі та територіальним громадам. Утім, законопроект 12089 обмежить термін, протягом якого незаконно відчужені землі можна буде повернути у державну та комунальну власність. Крім того, необхідно буде за бюджетні кошти оплатити незаконним власникам ринкову вартість таких земельних ділянок. Цей законопроект, на жаль, може призвести до того, що незаконно захоплені землі, особливо заповідники, національні парки та інші цінні природні території, так і залишаться в руках тих, хто їх незаконно отримав. Уявіть собі, ті місця, де ми з вами любимо відпочивати, можуть бути забудовані або використані для отримання особистої вигоди. Наші унікальні екосистеми, місця проживання рідкісних видів рослин і тварин опиняться під загрозою знищення заради чиєїсь наживи.
Фахівці, біологи, екологи, природоохоронці, юристи одноголосно засуджують цей законопроєкт. Вони попереджають про незворотні втрати для біорізноманіття та екологічної стабільності нашої країни. Але є надія. Небайдужі громадяни створили петицію до президента України з вимогою ветувати цей руйнівний закон. І зараз кожен ваш голос має величезне значення. Друзі, підписання цієї петиції – це наш шанс зупинити цей екологічний злочин. До необхідних 25 тисяч підписів залишилось зовсім небагато – біля 4 тисяч голосів. Якщо кожен з нас, хто дивиться це відео, знайде всього 2 хвилини, щоб підписати петицію, а я це вже зробила, ми зможемо досягти мети і врятувати наші заповідні землі. Процес підписання дуже простий. Вам потрібно перейти за посиланням, яке ви бачите на екрані та в описі до цього відео. Тут ми попадаємо на сайт електронних петицій, Представництво Президента України, петиція до Президента щодо збереження лісів, прибережних смуг, історико-культурної та історико-архітектурної спадщини шляхом накладення вето на законопроєкт номер 12089. Як ми тут бачимо, я переходила через Facebook, тому в мене тут є Facebook. І для того, щоб підписати петицію, буде спуститися вниз, там, де закінчиться текст. Ми з вами зараз це робимо. І ми побачимо, що тут буде для того, щоб підтримати петицію, потрібно авторизуватися. Натискаємо на авторизування, і нас перекине на Банк ID або Приват24. Ось ми можемо увійти за допомогою електронного підпису, якщо у вас він є на файловому носії. Зазвичай це може бути Приватбанк або ще, або натискаємо на Банк ID НБУ, і тут ми виберемо собі банк, який зможе нас авторизувати в цьому застосунку. Ми вибираємо Приватбанк, продовжуємо. І тут нам потрібно буде підтвердити наш номер телефону. І після цього до нас прийде СМС, щоб ми змогли зайти саме на сайт і підписати цю петицію.
Я петицію вже підписала, тому далі подовжувати не буду. Як бачите, це займає буквально пару-трійку хвилин. Ми розуміємо, що у кожного з нас багато справ, але зараз саме той момент, коли наш спільний голос може вирішити долю важливих для всієї країни природних територій. Не будьте байдужими, підпишіть петицію самі та обов'язково поділіться цим відео з друзями, родичами, колегами, з усіма, кому не байдужа доля нашої землі, нашої країни. Пам'ятайте, кожен підпис має значення. Закон можуть підписати вже найближчим часом, тому діяти потрібно негайно. Не дамо знищити наше природне надбання. Дякую за вашу небайдужість та підтримку. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі найважливіших екологічних новин. Разом ми сила! До зустрічі у наступних відео!